Потяг знову рушив. Вони проїхали Ківерці, Рівне, Шепетівку, Бердичів, Вінницю, Жмеринку. І коли знову дістались Крижополя, колеса закричали, вагон здригнувся, і все навколо затихло. Ми в петлі. Тихо сказав Максим. Андрій узяв його за руку: можливо. Але десь має бути вихід. Справжня Одеса. Справжній Луцьк. Справжній світ. Максим дивився у вікно. А якщо зі справжнім світом ми вже остаточно розминулися і заблукали? Вони мовчки сиділи в темному вагоні, слухаючи, як колеса стукотять. Після чергового кола петлі вони опинились у ще одній версії Одеси, яка цього разу була ще дивнішою. Будинки літали в повітрі, а море текло угору, заповнюючи червоне небо хмарами. Замість хвиль – водовороти. Люди говорили мовою, що складалась виключно із непристойних жестів. Сонце не сходило і не сідало, воно просто висіло в зеніті, блідо-сіре, неначе мертве. На вокзалі, який раптово, але абсолютно тихо впав з неба, стояв потяг. Цього разу він був напівпрозорий. У вагоні жодних людей, тільки сидіння, які гарчали, пукали і хропіли. Коли всі троє сіли, потяг рушив абсолютно без звуку. І почалось очікування. Ніхто вже не сподівався дістатись реального місця. Шумні сидіння спочатку дуже дратували, але поступово вони затихли, і стало зрозуміло, що без них навіть гірше, самотніше та страшніше. Якимось чином закони біології теж були порушені, не було потреби у їжі, воді, туалеті, заснути взагалі ніколи не вдавалося. Максим вів щоденник. У записах з'являлися дати з майбутнього: дві тисячі сорок п'ять, дві тисячі сто один, три тисячі вісімдесят сім, вісімдесят чотири тисячі триста шістнадцять. Хтось іноді ловить старий сигнал по рації з колії поблизу Крижополя. Наче хтось намагається передати повідомлення: тут потяг. Ми застрягли. Час не іде. Одеса не тут. Луцьк теж не тут. Сидіння мовчать. Хтось іде по вагонах. Не сідайте в цей поїзд. Ви чуєте? Не сідайте. Вони їхали в цьому потязі мільйони років, або принаймні вони це так відчували. Час перетворився на садиста, справжнього ката, вони забули своє минуле, думки та навіть імена.
Лишились тільки тіні одне одного. Простір за вікнами був порожній, як вакуум між галактиками, жодного світла, жодних предметів, жодних змін, лише чорна порожнеча. Нудьга, безнадія та відчай були нестримними, і жодні способи це припинити, якими б поганими вони не були, не діяли. Двері для виходу можна було відчинити, але від чорної пітьми відділяв невидимий, непробивний бар'єр. Отрути також не мали жодного ефекту, а радості від вічної молодості в цих умовах не було зовсім. І от одного разу потяг несподівано зупинився. Вони знову згадали імена та деякі спогади. За вікном вивіска «Житомир, це неможливо», прокричала Олена, раптово якимось дивом згадавши, що у нормальному світі в Житомир не їдуть прямі потяги з Одеси, після всього, що з нами сталося. Де ми побували, я вже взагалі не впевнений, що в нашому світі існував Житомир, принаймні, ми їздили до Києва і жодного Житомира по дорозі не бачили. В розкладі потягу теж такої станції не було, додав Андрій. Проте вокзал був неначе справжній. Повітря мало запах лип, знайомий з дитинства. Але коли вони вийшли в місто, двері вокзалу встали. Жахливо закричали і пішли, почали переслідувати, підкрадатися, поки в якийсь момент не заскочили на потяг, що пронісся над головами сім'ї, яку вже нічого не дивувало. У місті не було людей. Лише тиша, лише пусті вулиці. І над ними велике небо, на якому замість хмар повільно пливли інші потяги. І тоді Максим сказав, ми остаточно застрягли в мемі про Огайо. Вони сіли на лавку біля фонтана, який замість води випускав попіл. Потяги з неба не приземлялись. Фонтан із попелу в центрі площі шепотів, неначе вітром крізь паперові губи. Родина Дяченків мовчки сиділа на лавці, не наважуючись рушити кудись далі. Вулиці тяглися в нескінченність. І все ж щось у цьому місті підказувало, вони не самі. Ніч впала раптово, мов вимкнули лампу. Місто не мало світла, але бачити вони могли, очі їх світилися слабким, зеленуватим світлом, як у тих дивних людей з Одеси Ві чотири, сімнадцять. Це налякало їх більше, ніж тиша. Серед руїн вони знайшли старий готель. Схоже, він повинен був називатись «Полісся», але деякі літери відпали, залишилось лише П І С С Я.
Всередині було холодно, пахло сирістю, цвіллю та металом. Всі кімнати виглядали однаково: темно-зелені стіни, годинники без стрілок, ліжка без ковдри, дзеркала, всі однакової форми, але з різними відображеннями. Максим зайшов у свій номер і підійшов до дзеркала. Хлопчик, що дивився з того боку, був у тому ж одязі, але його обличчя було старшим, виснаженим, ніби пережило життя, про яке він ще навіть не думав. Очі в того відображення були порожні, як вікна в згорілому домі. "Це я, який ніколи не повернувся", – прошепотів Максим. Відображення посміхнулось і кивнуло.